Принесла, що країна не пропала, Україна воскресла, що країна не пропала, Україна воскресла. На Різдво раненько сніжок надлітає, мати з дітьми із Сибіру батька виглядає, мати з дітьми із Сибіру батька виглядає. Український тризуб, українське поле, вже не буде в Україні неволі ніколи, вже не буде в Україні неволі ніколи. О, пречиста Діво, глянь на нас із неба, та дай же нам ту свободу, якої нам треба. Та дай же нам ту свободу, якої нам треба. Старий рік минає, новий наступає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, дай нам із полиці, із медом пшениці, дай нам із полиці, із медом пшениці, із медом пшениці, дай нам із полиці, із медом пшениці, із медом пшениці, а ще щось такого до столу святого, і ще щось такого до столу святого, до столу святого, і ще щось такого до столу святого, до столу святого. Старий рік минає, новий наступає, старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. А в Вифлеємі, во Вифлеємі весела новина. Пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Добрий. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той третій праздник, святе водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Віншую вас тими святами, що дочекали ви до Нового року, від Нового року до Богоявлення, від Богоявлення до Воскресіння, рік по рок проводжати, много літа дочекати. Я вам зичу, віншую, Христос ся рождає.
Славімо Його!